Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогодні ми чуємо Євангеліє, де чоловік, який був поневолений німим духом. І ця німота, яка не давала йому сказати слово. Я думаю, це може бути добра інтуїція також в часі цього посту для нас. Дух злий, який не дає нам сказати слово любові, яке не дає нам також промовити слово, яке буде добрим для когось. За кожним разом тоді, коли ми мовчимо, а повинні говорити. Цей Великий піст – це є також час, в якому Господь нас хотів би звільняти від всякої нашої німоти, від усього того, що не дає нам сказати слово любові, правди, все те, що нас також певною мірою позбавляє єдності. Просимо, щоб цей час був часом, коли ми говоримо, і Господь дарує нам свободу Божих дітей. Наслідком цього завжди є почав говорити, а в іншому місці також почав славити, щоб більше було слави також Божої в нашому житті.